Малята, запрошую вас до веселої гри "Вербове коло". Для гри вам потрібно взяти гілочку верби і, звичайно, своїх улюблених друзів. Перш за все, вам потрібно за допомогою лічилки обрати першого гравця, який розпочне гру. Тож правила такі. Діти по колу передають гілочку верби під веселу пісеньку. А на кому пісенька зупиниться, той гравець бере гілочку та заходить в коло і весело гойдає, а інші дітки танцюють. Веселої вам гри!
Верби гілочку тримай та по колу передай. В кого гілка зупинилась, тому зразу полюбилась. В коло з нею ти вставай, нею весело гойдай. Поки будеш ти гойдати, а ми дружно танцювати. Верби гілочку тримай та по колу передай. В кого гілка зупинилась, тому зразу полюбилась. В коло з нею ти вставай, нею весело гойдай. Поки будеш ти гойдати, а ми дружно танцювати.